Всім привіт, з вами Кіт. Сьогодні починаю величезний цикл відео по проходженню Варкрафту. Під цим маю на увазі, що хочу виконати усі-усі квести World of Warcraft і об'єднати їх в один здоровенний плейлист. Ви зможете дивитися проходження певної локації, котра вам цікава, окремо, тобто кожна локація буде зроблена в одне відео. Це все буде об'єднане у пригоди друїда. І якраз в мене закінчилася підписка, а до двадцятого рівня можна прокачуватися безкоштовно. Іноді я буду робити це у форматі онлайн-стріму, а іноді як зараз. Ну і, власне, ми починаємо. З'являється наш ельф у тіньовій долині, поряд з величезним деревом та ще кількома новачками. Зустрічає друїда тренер, що готує новачків та підтримує природний баланс. І першим нашим завданням буде зменшення популяції шаблезубів, адже тепер вони несуть загрозу іншим звірям. Тобто нашим квестом не буде тупе знищення тігрюль, а контроль рівноваги, хоча б на цій священній для ельфів землі. Очікувано і класті доволі прості вороги, і вже через кілька хвилин повертаємося до тренера. Той похвалив за підготовленість та вирішив дати більш складне завдання. Із вторгненням демонів багато років тому постраждала уся планета Азерот, адже там, де ступали слуги Сергераса, одного з титанів, що заварив цю кашу з демонами, там ширилася скверна, своєрідне зараження, що зводило з розуму багатьох створінь. Скверну в Тельдрасілі, а це велике дерево, на якому ми зараз знаходимось, нібито знищили, але дещо все ж таки залишилось. Деякі істоти й досі одержимі та періодично дошкуляють усім навколо. Тож другим завданням буде знищення грелів, таких собі бісенят, а додатково перевірити, чи не мають вони при собі оскверненого моху. Це допоможе дізнатися, звідки береться скверна в краях ельфів. Одразу ж хапаємо квест і у сусіднього ельфа, що також має зуб на грелів, бо ті паскудники обікрали продовольчі магазини, і треба відібрати сумки з товаром та повернути. Як то кажуть, двох грелів за один каст. Ось так виглядають ці чортики, цілою шайкою налетіли на ельфійку, тож вписуємося за наших. А ось і торби з ніштяками, які ці гаврики поскладали біля будинків. Додатково забираємо мох скверни та повертаємося до початкової галявини. Віддавши сумки, отримуємо й собі одненьку в якості винагороди. А за зібраний мох нам дають штанці та пропонують далі розслідувати зараження дерева Тельдрасіла скверною. Ось так, до речі, виглядає Тельдрасіл, таке здоровенне дерево. Наступним завданням було прийти до жриці та допомогти зі справами. І це було дуже доречно, адже один із ельфів був отруєний лісовими павуками. А поки жриця місяця намагається стабілізувати стан потерпілого, нашим завданням буде зібрати інгредієнти для протиотрути. Нам потрібні величезні квіти, що ростуть поблизу і віддалено нагадують лілії. Зібравши необхідне, ельфійка зробила зілля, що допоможе ельфу, а натомість має для нас наступну справу.
Ходять чутки, що в тутешні ліси завітала дріада, що дуже незвично, адже дріад не бачили вже досить давно, і треба дізнатись, що спонукало до її появи. Знайшлась наша напівкосуля біля печери і одразу з запитанням, чи не прийшли ми допомогти їй. Ну звісно ж, адже ми тут зібралися саме заради цього, чи не так? Виявляється, що у цій печері процвітають павуки, що нападають на мешканців. Проте не за власним бажанням, а виключно тому, що також піддалися впливу скверни. Треба зменшити їх популяцію і, що важливіше, знайти джерело зараження, щоб зупинити розповсюдження цієї гедоти. Цього разу виконуємо квест не самі, а в компанії дріади. А що ще цікаво, не кожен павук на нас нападає. У сучасному Варкрафті графіка неймовірно поліпшена, відносно перших частин, тож проходити історію чи просто досліджувати Азерот дуже комфортно. Зачистивши печеру від заражених павучків, ми дізнались, що причиною цьому є велика павучиха, їх матір, що вже давно захоплена цією невиліковною хворобою, і кожна її кладка тільки додає проблем оточуючим, адже потомство народжується також зі скверною всередині. Хоч павучиха і чималенька, проте разом з дріадою ми швидко розбираємося з нею. Та виявляється, що павучки не заражені з самого початку, а біля яєць стояв тотем, що й розповсюджував демонічну енергію на кладку. Цей тотем дуже схожий на виготовлений фурболгами, створіннями, що зовнішньо нагадують ведмедів. Ельфи надто рано послабили охорону і контроль цих пухнастих, і це все дуже тривожно. Дріада сказала, що піде далі розслідувати зараження, а мене попросила зустрітися з ельфом Атрідасом, що добре знається на фурболгах та проблемах Тельдрасілу. Своєю магією вона телепортувала мене прямісінько до жриці місяця, що неймовірно зручно, адже не треба витрачати купу часу на біганину, що є невід'ємною частиною класичних перших версій Варкрафту. Ельф Іверон, що був покусаний, вже прийшов у норму, і хоч в Тіньовій долині ще є певні проблеми, проте нам все ж треба закінчити навчання і йти далі. Але перед тим кожен ельф має дізнатися про магію свого народу та його трагічне минуле. Отримавши пляшечку, нас відправили до магічного колодязя, свого роду святині ельфів. Ось так красиво виглядають магічні басейни ельфів, що звуться місячними криницями. Тільки-но я підійшов, щоб наповнити пляшку, як з'явилася примара, що почала свою розповідь. Багато чого змінилося для ельфів після битви на горі Хіджал. На цій горі знаходилося вічне дерево під назвою Нордрасіл. Більше та потужніше за те, на якому ми зараз знаходимось. Воно було вирощено із насіннячка у хаотичних водах семи місячних колодязів.
Неймовірно талановитий ельф-маг Ілідан поєднав сили колодязів та опустив насіння для створення нового вічного дерева, що мало допомогти у битві з демонами. Але ельфи не слухали Ілідана, ба більше прозвали його зрадником за це святотатство. Проте вже створеного не повернути, і насіння було зачакловане великою драконкою Алекстразою, що уособлює життя, а також благословенне драконом часу Ноздорму, який наклав настільки сильні чари, що ельфи як раса будуть безсмертні, поки квітне цей велетень. Але його сила була використана друїдом Малфуріоном, братом Ілідана, та одним з ельфів, що були проти створення дерева через хаотичне змішування колодязів, щоб подолати демона Архімонда і відкинути його військо під назвою Пилаючий легіон з Азероту. Перемога над нескінченними арміями демонів вичерпала всі сили Нордрасіла і зробила ельфів знову смертними. Страшенну ціну заплатили Калдорай, нічні ельфи, за перемогу в цій битві. Ілідан утік, а на його пошук відправилася найкраща слідопитка ельфів Маєв. А повернувшись до жриці місяця, вона сказала, що бліда тінь лежить на історії ельфів, і ще є багато чого, з чим їм, як народу, треба змиритися. А мені залишилося відвідати Тенарона Грозохвата на вершині найбільшого дерева на місячній галявині. Він головує тут над усіма. Піднявшись по серпантину на самісіньку верхівку, Тенарон розповів, що місячні криниці зберігають води стародавнього джерела магії, що звався Колодязь вічності. Але ми дізналися лише частину історії та наслідків битви за гору Хіджал, і ще багато чого треба навчитися. А завдання, що ми почали тут, триватиме до кінця нашої подорожі Тельдрасілом. І хоч він і міг би розповісти нам більше про Тельдрасіл та колодязі, інші ельфи також потребують допомоги, і нас відправляють в Долонаар, до ельфа Коритраса, а додатково попросили доставити якусь посилку. На виході з місячної галявини нас також прохають доставити пакунок корчмарю. Відчуваю себе якимось ельфійським гловокур'єром, але чому би ні? Біля самісінького Долонаару нас покликав сатир. Він каже, що ні дня не проходить, щоб він не давав завдання наївним ельфам, як ми. Той пообіцяв, що подарує дуже цікаву річ, що допоможе у подальшому, але за певну послугу. Йому потрібні певні інгредієнти, але сам не може їх дістати, тож нам треба принести кілька іклів шаблезубів, павутину павуків та три совиних пера. Додатково попросив зберегти це в таємниці. Дуже мутний тіп, але варіантів нема, приймаємо завдання. Для пришвидшення спочатку вирішив набрати ще завдань, а вже потім їх виконувати, аби не гаяти часу і бігати туди-сюди.
Від майстрині кулінарії отримав замовлення на доставку книги рецептів в столицю ельфів Дарнас. Її подруга навчається на жрицю місяця і вже рік як залишила Долонаар. У листуванні сказала, що вчиться добре і все наче непогано, проте сумує за домом, тож було б чудово передати їй кулінарну книгу. Ми, звісно, це зробимо, але згодом, бо шлях досить неблизький, а у столицю нам поки що не дуже й потрібно, на відміну від навичок кулінарії, котрих нас навчить поважна пані Ельфійка. Додатково забігли до вчителів алхімії та гербології, бо саме ця професія, на мою думку, дуже пасує друїду, вчителя знаходяться неподалік у будинку. Знайшов ельфа Коритраса, котрому треба було передати пакунок зі скляною посудою. Той стояв біля місячного колодязя. Одразу здогадався, що нас прислав Тенарон, і перш ніж видати завдання, розповість нам дещо про цю місячну криницю. Друїди Дарнасу використовують воду з місячних колодязів Тельдрасилу, і час від часу криниці треба поповнювати. Тож наступним нашим «подай-принеси» завданням буде поповнення фіалу з місячних криниць біля поселення Зоряний Бриз, що на сході. Ну і на додачу місячний колодязь дасть нам ще один урок, як було у стартовій локації. І так, знову з'явився дух, що продовжив свою оповідь. Коли Малфуріон пішов, друїди потребували нового лідера. Архідруїд Фендрал переконав коло древніх у темних берегах, що народу настав час відбудовуватися. Прагнучи відновити безсмертя для ельфів, Фендрал та наймогутніші друїди виростили Тельдрасіл, на гілках якого ми зараз стоїмо. Та хоч ми і маємо дім, безсмертне життя не відновлене. І на цих словах тінь зникає. Зовсім забув про глову обов'язки, тож чимдуж біжу до хранителя таверни, щоб передати пакунок, за що й отримуємо на вибір їжу для відновлення життя або воду для мани. Неподалік стояв стражник, що також пропонував завдання. Він повідомив, що вартовий сплячих друїдів Гареолас вже давно не виходив на зв'язок, а його місією є захист та безпека друїдів, що впали у сплячку в смарагдовий сон для відновлення сил. Нас попросили відправитись у поселення Зоряний Бриз та перевірити, чи все добре, і таким чином ми маємо вже два завдання в ту частину локації. На додачу, перед відправленням надибав ще одне прохання. Одному з ельфів треба повернути його смарагдовий ловець снів, що той залишив у шафі, також в Зоряному Бризі. Без вагань хапаємо і це завдання та вирушаємо на схід. Колодязь знайшовся одразу, адже був біля стежки. Очікувано знову з'явилася тінь Калдорай. Калдорай – це друга назва ельфів, що мешкають в лісах, тобто нічних ельфів. Той продовжив історію. Архідруїд Фендрал звернувся до драконів за їх благословенням, щоб ті допомогли так само, як тоді з Нордрасилом, але Ноздормо, дракон аспект часу, відмовив у проханні, докоряючи ельфам за їх зарозумілість і те, що сталося з Нордрасилом на горі Хіджал. Алекстраза, аспект життя, також не погодилася, а без її дару ріст Тельдрасилу може бути хаотичний та непередбачуваний.
Тож розчарований Фендрал повернувся до Дарнасу, столиці ельфів, постійно шукаючи шляхи до відновлення безсмертя ельфів та благословення Тельдрасілу. І я так розумію, що саме ця гілка і є головною в локації, що розповідає про історію ельфів від давнини по наш час. Далі я направився до будинку, де треба забрати ловець снів, але навкруги були фурболги, ну ті напівведмедики, про яких ми згадували у стартовій локації. Оселя була зруйнована, але в шафі пощастило більше, тому хапаємо потрібний предмет і йдемо шукати охоронця друїдів. Піднявшись на другий поверх найбільшої будівлі, знайшовся Гарелас. Він був виснажений, але зрозумів, що нас прислав Атрідас перевірити ситуацію. Той розповів, що зараження скверною племені фурболгів набрало обертів. Пухнасті влаштували йому засідку та почали трощити весь зоряний бриз. Щось в лісі осквернило розум їх вожака Урсала, і той використовує скверну, щоб заводити з розуму свій народ. Ельф сильно поранений, тож ця звістка повністю лежить на наших плечах. Повернувшись до Атрідаса, той сказав, що оскверненні фурболги також були помічені біля лігва Бенетіл, де зберігаються спеціальні реліквії, без яких пробудити сплячих друїдів не вийде. Тож треба якнайшвидше знайти та забрати їх звідти. А Атрідас вже підготує ритуал пробудження. Почувши нашу розмову, ельфійка також видала завдання. Агресія фурболгів дуже насторожує її, і, звичайно ж, ніхто з ельфів не хоче використовувати меч проти колишніх друзів, але якщо їх не зупинити, то невдовзі вони можуть напасти і на Долонаар, тому треба якомога швидше обмежити їх силу, поки не стало запізно. Додатково, прямуючи до ельфа з квестом на ловець снів, нас зупинила ельфійка від місцевого ГУР. Якимось чином вони дізналися, що ми допомогли сатиру, що є ворогом лісу, а додатково, як нічний ельф, ми мали б розуміти, що вбивати створінь природи без причини – це також табу. Тому тепер треба очистити своє ім'я в очах ради поселення, і логічно було б провчити того сатира. Потрібно зібрати шишки, просякнуті скверною, та віднести йому. Скоріш за все, сатир подумає, що це ласощі, а результат побачите самі. Що ж, досить справедливо, як на мене. А дійшовши до Феросітаса, ельфу, якому потрібно було повернути ловець снів, той повідомив, що сяючий кристал, що містився всередині його коштовності, зник, і подейкують, що у містика фурболгів на шиї бачили такий амулет, що світився зеленим. І ельф певен, що це і є кристал з ловця снів, і суть завдання зрозуміла. Тепер можна вирушати на виконання всіх справ. Дорогою до того містика збирав заражені скверною шишки, ось чому має сенс спочатку набрати купу завдань, а далі вже їх виконувати. Знайшовши потрібного нам містика, той навіть зовнішньо відрізнявся від інших, відібрав у нього амулет, що ми шукали, і залишилось лише зачистити територію від його прибічників. Також не забуваю збирати травичку, адже прокачку класичної алхімії ніхто не відміняв. Хоча вона й не потрібна буде на етапі ендгейму в актуальному доповненні.
Віддавши шишки скверни сатиру, що обманює ельфів-новачків, наш подарунок перетворив рогатого на квакшу. Нехай тепер бігає по болотах, де йому саме місце. Ельфійка, що наполягала на тому, щоб провчити сатира, задоволена нашою роботою і просить зробити ще дещо. На півночі у печері є агресивні грелкіни, що також заражені скверною, а щоб пришвидшити та полегшити процес їх ліквідації, друїд отримує меганасіння, що мають допомогти. А повернувши камінець його власнику, отримуємо завдання на пошук і перевиховання ще одного сатира. І пощастило, що наша ціль знаходиться у печері з тими грелкінами, тому вирушаємо туди. Звісно, завдання отримав не лише я, і печера зустрічає нас пустотою. Але трошки далі я вже побачив друїда, котрий розбирався з бісенятками, і цих коротунів на всіх вистачало. Тож без вагань кидаю насіннячка, і в тому ж місці з'являються коріння, що поглинають грелкіна, і вся брудна робота залишається за силами природи. А ось рогача треба лупцювати самому. Кидаю на нього місячний вогонь, але сатир не такий дурний і не хоче до мене спускатися. Тому доводиться нашому поважному друїду стрибати нагору до цього баклана. І додатково він також може обертатися на кота, що досить дивно, хто взагалі навчив сатира магії Хогвартсу. До речі, про Хогвартс. З четвертого листопада я почну проходити Hogwarts Legacy на стрімі. І, звісно ж, записи будуть у відповідному плейлисті, тож заходьте на YouTube або на стріми. Ідеально закрутив, скажіть, але повернемося до наших варкрафтовських справ. Завдання всі поздавав і, блукаючи лісом в своїх алхімічно-трав'янистих справах, побачив чорнобильську монстеру і, оцінивши її стан, взяв шматочок, щоб попитати у місцевих спеціалістів. Виявляється, що ця рослина доволі екзотична і точно не місцева. Посадивши насіннячка, звідти виповзли якісь корінці та побігли на мене. Вони були малі і хилі, тож швиденько їх заспокоїв. Та, на жаль, жодних підсумків від цього агронома не було, тож я пішов далі. Тепер настав час рятувати сплячих друїдів, а для цього необхідно відібрати амулети, що потрібні для закляття у печери, що зайнята фурболгами. Досить заплутана місцинка, і деякий час я повозився, збираючи потрібні айтеми. На класичній версії тут взагалі було спекотно, а зараз просто душновато. Виконуючи завдання, натрапив на дух друїда, який був відокремлений від своєї сплячої фізичної оболонки, якоюсь магією фурболгів, і тепер нічого не міг зробити. А додатково ті використовують його тіло і форму друїду для захисту окупованих печер. Для полегшення зачистки нам виділили ельфійку-лучницю, а в компанії все ж веселіше, хоч і з ен пі сі. Додатково вона допомагає знайти шлях, тож блукати тут будемо точно менше, аніж на класиці. І, зібравши все необхідне, біжу до дверей, за яким сховався наш друїд, якого захопили, ну і якийсь безхатько поряд. Ми звільнили дух друїда, що тепер може спочивати у смарагдовому сні. Телепортувавшись у поселення та віддавши амулети, настав час врятувати друїдів кігтя. Поки Атрідас буде готувати ритуал пробудження, ми маємо прикінчити фурболга, що втрутився у священний ритуал сну, адже поки той живий, закляття не подіє.
Дорогою до нашої цілі натрапив на патруль, що попросив допомогти з ведмедиками, які причаїлися тут недалеко, щоб підвищити безпеку в Тельдрасілі. І так зручно співпало, що саме вони охороняють нашого Урсула. Трошки ускладняло завдання те, що біля нашої цілі стояв іменний фурболг. Але куди їм проти зарядженого друїда? Заваливши двох гавриків та стягнувши зелені кольчужні штанці, побачив, як з печер вилітають ув'язнені друїди. А це означає, що нам з Атрідасом вдалося зняти прокляття і звільнити сонних ельфів. Завершивши завдання, я згадав, що з десятого рівня можна викликати їздових тварин, а додатковою плюшкою було те, що можна ще й літати. Тож наші пригоди трошечки пришвидшаться. Осідлавши нічогенького лося, вилетів на захід, де знаходиться ще один місячний колодязь, і, напевно, дух, що продовжить свою оповідь. Все так і сталося. З часом Фендрал тільки більше віддалявся від ельфів. Дехто вважає, що він звинувачує нас, свій народ, у втраті сина давно під час війни. Інші посилаються на чутки про ескалацію конфліктів з Тірандою, сяючим світлом нашого народу і нашим лідером у Дарнасі. Але багато друїдів кола Кенарію твердо стверджують, що він хоче лише найкращого для всіх Калдорай і безпомилково служать йому для досягнення цієї мети. Фендрал, оленячий шолом, несе тягар наших гріхів і наших безглуздих вчинків, та за це заслуговує на повагу від всіх нас. Біля криниці була вартова, що попросила допомогти їй з нашестям гарпій, бо коли вона відправила гонця до Дарнасу, його вбили ці крилаті створіння, а вона в свою чергу не може відходити від дерева оракула, бо має захищати його. Також біля цього дивнуватого дерева стояла ельфійка, що мала для нас завдання. Леді Сатра була улюбленицею Елуни, богині ельфів, витончена і чиста, пряла свою павутину в місячному світлі, але останнім часом павучиха зійшла з розуму, а її майбутнє покоління також під загрозою, тому нас просять знайти леді Сатру і покласти край її стражданням. І поки я шукав Сатру, натрапив на ще одну дивну заморську рослину, якою точно зацікавиться той ельф Деналан. А біля цього ананасу якраз паслися гарпії, тож, не відходячи від каси, починаємо котяче полювання на пташок. Покінчивши з ними, вийшов на слід бідолашної павучихи. Як і всі монстри в Тельдрасілі, вона не була викликом, і ми швидко закінчили її страждання. Повернувшись з завдань, ельфійка, що просила розібратися з леді Сатрою, повідомила, що це було складним рішенням, але у павучихи тепер є шанс на переродження. Притаранивши ще одну дивну рослину Деналану, той тільки здивувався її розміром та й все, нічого путнього не повідомив. Тому сідлаю нашого вірного друїдського лося і лечу до останнього місячного колодязя.
Минали тижні, і спогади всіх тих, хто живе на вершині Тельдрасіла, розмилися, ніби час захопив частину їхнього життя. Вирвавшись з цього туману, ельфи помітили, що Фендрал і багато його найбільших послідовників зникли безслідно. Але замість нього Шандо, лють бурі, багато хто знає його як Малфуріон, брат Ілідана, прокинувся зі сну і повернувся до своєї коханої Тіранди Шелесту вітру. І з його поверненням прийшли Алекстраза та Ізера, щоб нарешті благословити Тельдрасіл. Зараження Тельдрасілу зменшується, але гілки дерева вже змінилися, і ніхто не знає, чого очікувати далі. Але коли Малфуріон і Тіранда воз'єдналися, у Калдорай з'явилася нова надія. Надія на позбавлення від тривалої тіні, яка так довго падала на наш народ. І набравши останню склянку священної води, я направився до знайомої нам дріади. Вона сказала, що усе це зараження та дивні випадки насправді є хорошим знаком, адже сам Тельдрасил очищується після благословення драконів і почав виділяти зараження, і якщо вчасно його знешкодити, то великих проблем можна уникнути. Зараз основною загрозою є зловмисний ліс, який утворився навколо зараженої території. А у нас є можливість знищити джерело та очистити скверну, яка розповсюджується завдяки воді, що ми зібрали, та силі самого Тельдрасілу. Дріада допоможе нам благословенням, що дає неймовірне посилення на короткий термін. За допомогою світла Елуни та допомозі древніх ельфів ми знищуємо цілі зграї заражених створінь, але основною ціллю був величезний древній хранитель, якого треба знищити, щоб той не розповсюджував енергію скверни та не заражав мешканців Тельдрасілу. Сумісними зусиллями ми очистили домівку ельфів і подолали загрозу. Дріада підсумувала, що всі випадки, з якими ми стикалися, були причиною отруєння самого священного дерева, і вона хвилювалася, що не вдасться подолати скверну, не завдавши шкоди Тельдрасілу. Наразі наші завдання тут виконані, і залишається лише доставити книгу з рецептами у столицю ельфів та передати склянку із священною водою старшій жриці ельфів Тіранді. Зустрілися з нею у найбільшій будівлі Дарнасу, а поряд стояв Малфуріон, той друїд, про якого згадувалося раніше. Звісно, Тіранда вже в курсі, що ми бачили дух Калдорай, але повідомила, що останнім часом примара дає більше запитань, ніж відповідей. Фендрал оленячий шлем пішов, а у Малфуріона з'явилося дуже багато справ, адже сталося стільки подій, що треба виправити, і згодом він ще звернеться до нас про допомогу. На цьому закінчується сюжетна частина квестів Тельдрасилу. І пройшовши усі завдання локації, я розумію, що в наступних відео буду розповідати виключно найцікавіші завдання та події, бо якщо оповідати про все-все, то це займе досить багато часу, адже відео виявилось досить довгим, а робота над ним іще довшою та виснажливішою. Сподіваюся, що вам сподобалось і ви вже підтримали мене лайком та підпискою, бо скоро вийде наступне відео з проходженням усіх квестів Варкрафта та пригодами друїда. І треба бути підписаним, щоб не пропустити. А щоб не прогавити прямі трансляції, доєднуйтеся у телеграм-канал. Там нема спаму, а лише анонси відео та безкоштовні ігрові роздачі від хом'яка.
Дякую вам за перегляд, будьте в безпеці та не хворійте. А з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.